Так, чи немає, чи є додаткові якісь питання? Да, Аліна Михайлівна, будь ласка.
Ну, враховуючи, що це фактично основний документ у нас по місту, я просила Юлію Миколаївну коротко.
Безумовно, я надам слово для того, щоб Юлія Миколаївна е, виступила з цього питання. Юлія Миколаївна, проект рішення на екран. Е, проект рішення на екран, чи потім давайте вже тоді запитання, да? Да. Проект рішення на екран, будь ласка, Юлія е, Миколаївна. Так, будь ласка, коротко, основні тези нашого бюджету.
Шановний головуючий, шановні депутати та присутні, бюджет громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік обраховано з урахуванням показників, які доведені Міністерством фінансів, прийнятого державного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік, враховуючи, що за нашою громадою залишається ще чотири відсотки П Д Ф О на один рік, які спрямовуються на комунальні послуги енергоносії, враховуючи обсяги мінімальної заробітної плати, а також з бюджетів громад буде утримуватися відповідно, у кого вона є за формулою, реверсна дотація. Обрахувавши показники доходів, пропонується в бюджеті затвердити доходи в сумі триста дев'яносто три мільйони п'ятсот вісімдесят тисяч дев'ятсот сімдесят гривень, із них по загальному фонду триста вісімдесят сім мільйонів шістсот двадцять одну тисячу двісті дві гривні. Трансферти в обсязі шістдесят три мільйони чотириста шістдесят п'ять тисяч дев'ятсот дві гривні. І доходи спеціального фонду п'ять мільйонів дев'ятсот п'ятдесят дев'ять тисяч сімсот шістдесят вісім гривень. По основних бюджетоутворюючих податках найбільші доходи плануються. Власні доходи загального фонду триста двадцять чотири мільйони сто п'ятдесят п'ять тисяч триста гривень, із них податку на доходи фізичних осіб двісті один мільйон сімсот шістдесят одна тисяча гривень. Акцизного податку двадцять сім мільйонів сімсот тисяч гривень, я йду по е, найбільших податках, і місцеві податки і збори вісімдесят шість мільйонів вісімсот сімнадцять тисяч триста гривень. Плата на, за надання адміністративних послуг шість мільйонів триста шістдесят тисяч гривень, ну і відповідно інші надходження обраховані також, враховуючи показники мінімальної заробітної плати, надходження за попередні періоди і показників соціально-економічного розвитку, наданим нашим управлінням економіки по громаді. Якщо відповідно доходна частина врахована, бюджет збалансовано і видаткова частина також відповідає доходній частині, і е, За- Взагалом видаткова частина е, сформована на підставі клопотань головних розпорядників коштів. Заробітна плата обрахована відповідно до штатних розписів, е, відповідно комунальні послуги та енергоносії за діючими тарифами та на основі е, натуральних показників використання. Видатки на утримання закладів е, у бюджет закладаються на рівні, який не перевищує, в деяких випадках навіть і менше е, рівня двадцять четвертого року з урахуванням нашого фінансового ресурсу. І е, щодо основних показників, то е, державне управління шістдесят один мільйон сімсот шістдесят чотири тисячі сто сорок сім гривень, галузь освіта сто дев'яносто мільйонів чотириста шістдесят тисяч гривень. Хочу зупинитися окремо на галузі освіта, оскільки е, не вся сума йде за рахунок тільки наших власних доходів. Ви знаєте, що заробітна плата педагогічних працівників е, здійснюється за рахунок освітньої субвенції із державного бюджету саме у загальноосвітніх навчальних закладах. У цьому році, е, вірніше на двадцять п'ятий рік, держава розподілила освітню субвенцію, яка в цілому по року передбачена в державному бюджеті, для місцевих бюджетів тільки на період вісім місяців, із січня по серпень місяць. Далі будуть аналізуватися показники по закладах освіти, зокрема по загальноосвітніх навчальних закладах, щодо комплектності навчальних закладів. І е, з першого вересня освіт... кошти освітньої субвенції не можна буде використовувати на заклади, у яких менше сорока п'яти учнів. Тому е, роботи по оптимізації загальноосвітніх навчальних закладів у нас на наступному році чимало. Відповідно, е, навіть якщо би повністю була доведена по року освітня субвенція, вона все рівно не покрила би витрати на оплату праці педагогічних працівників, оскільки у показниках Міністерства фінансів чітко зазначено, що освітня субвенція обрахована, вірніше доведена місцевим бюджетом з коефіцієнтом нуль вісімдесят дев'ять, тобто мінус одинадцять відсотків до потреби, яка повинна бути. І ці кошти ми повинні будемо покривати власними зусиллями. Що стосується соціального захисту і соціального забезпечення, то на наші програми передбачаються кошти на рівні цього року сімнадцять мільйонів п'ятсот вісімдесят дві тисячі п'ятсот вісімдесят гривень, на галузь охорона здоров'я вісімнадцять мільйонів триста п'ятдесят дев'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят дев'ять гривень, молодіжні заклади та молодіжні програми три мільйони вісімсот тридцять шість тисяч сімдесят вісім гривень. На оздоровлення відпочинок дітей сума в нас збільшується вісімсот шістдесят три тисячі чотириста сімдесят п'ять гривень. На культуру без мистецьких шкіл, оскільки вони у галузі освіта передбачаються, закладається в бюджет вісімнадцять мільйонів чотириста сорок дев'ять тисяч вісімсот шістдесят гривень, на фізкультуру, спорт сім мільйонів вісімсот сім тисяч двісті двадцять вісім гривень, житлово-комунальне господарство по загальному фонду сорок п'ять мільйонів шістсот вісімдесят три тисячі чотириста вісімдесят гривень, членські внески до Асоціації міст шістдесят дев'ять тисяч двісті двадцять дві гривні і на програми по надзвичайних ситуаціях на мобілізаційні заходи сто шістдесят чотири тисячі двісті гривень. Обсяги резервного фонду пропонуються в бюджеті у сумі три мільйони вісім тисяч чотириста сімдесят вісім гривень. Також із нашого бюджету передбачаються трансферти, це реверсна дотація, яку, яка надходить до державного бюджету вісім мільйонів дев'ятсот сорок дві тисячі дев'ятсот гривень, субвенція на територіальний центр по соціальному захисту до обласного бюджету десять мільйонів двісті дев'яносто три тисячі і також субвенція до обласного бюджету на викладання предмету «Захист України» сто п'ятдесят одна тисяча сто дев'яносто чотири гривні. Остання субвенція спрямовується за рахунок освітньої субвенції. Що стосується власних спеціального фонду, то в складі спеціального фонду передбачається бюджет розвитку. Там єдина сума один мільйон двісті, субвенція на Збройні сили України для трьох військових частин. У мене коротко все.
Дякую, Юлія Миколаївна. Шановні колеги, шановні депутати, чи будуть бажаючі до виступу?
А можна попитати?
Да.
Я вибачаюся, ви сказали, що субвенція для освітніх закладів, де немає менше сорока п'яти учнів, як практично її такої не буде.
Запитання, так, Григорій Степанович, да.
Я так думаю, що це в самій великій мірі торкнеться сільських дитячих садочків і шкіл.
Садочків ні.
Шкіл.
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 Ну, не кричіть, дайте мені, я,
Це тільки про школу.
Зараз, зараз, дайте.
я що, це питання таке, що воно стосується, я думаю, більше сільських населених пунктів. Як воно буде? Ви вже аналізували, які, в якому селі, яка школа підпадає про те, що не буде субвенції із державного бюджету? Тому що це болюче питання, це вивільнення, це...
Я думаю, що це більше питання, якщо можна, Петро Миколайович, це питання більше до керівника відділу освіти по цьому питанню, так, не Юлії Миколаївни по бюджету.
Ну, і раніше в законодавстві була норма для кількості учнів, на яких шкіл, на яких не поширюватиметься виплата за рахунок освітньої субвенції.
Да, якщо можна, дайте запитання.
До цього часу воно було двадцять п'ять, не рахуючи початкових шкіл.
Значить, це змінилося з першого вересня двадцять п'ятого року. Значить, заклади загальної середньої освіти, це не стосується ні садочків, ні того, це тільки шкіл. Значить, крім початкових, тобто ми можемо залишати початкову школу у будь-якому населеному пункті, вона буде фінансуватися за рахунок субвенції. Лише починаючи з п'ятого класу не будуть фінансуватися. І з першого вересня двадцять п'ятого року ця норма становить сорок п'ять учнів, з першого вересня двадцять шостого року вона становитиме шістдесят учнів. Ну, на перше вересня двадцять п'ятого року, по наших прогнозах, у нас не, не буде таких закладів, але, звичайно, це майже, ми, на, майже на межі Вовчків зараз знаходиться. Значить, і, але з першого вересня двадцять шостого року однозначно два заклади освіти, це Гланишівська гімназія і Вовчівська гімназія, не зможуть фінансувати за рахунок освітньої субвенції. Законодавство не забороняє фінансувати його з місцевого бюджету, але тут питання також і доцільності, і витрати. Коли ми от, коли ставилось питання реорганізації, не ставилось питання навіть ніколи. І, на мою думку, початкові школи повинні е, бути в населеному пункті, скажімо так, ну не до упора, скажімо, ну, до, до, до нормальної там, критичної межі. Тим більше, що вони також будуть фінансуватися за рахунок освітньої субвенції. А от п'яті дев'яті класи, от тоді, коли ми ставили питання Вовчкова, то фінансування п'ятих-дев'ятих класів на рік це становило два мільйони гривень, заробітна плата педагогічних працівників. Я тоді озвучував це.
Дякую.
Вона і не змінилась, тому що сильно не змінилась.
Дякую, Петро Миколайович. Ми зараз розглядаємо питання затвердження бюджету. Петро Миколайович, що буде далі там в слідуючому році, як воно буде, будемо дивитися, виходячи із тої ситуації, яка складеться. Зараз ми діємо тими законами, тими нормами, які зараз є. Ми не говоримо зараз, яка кількість можлива буде, навіть у Вовчків чи гімназії. Бо хто знає, можливо, там появляться діти і будуть там, перейдуть, можливо, з інших сіл. Тому апелювати тим і говорити, що буде далі, ми поки зараз говорити не можемо. Зараз у нас питання по бюджету. Шановні колеги, чи будуть іще зауваження, пропозиції? Так. Ірина Володимирівна, будь ласка, депутат.
У мене запитання. сто п'ятдесят одна тисяча на захист України – це на вісім місяців чи на...
На вісім місяців також буде перерахунок потім до першого вересня.
Дякую.
Дякую.
Так, п'ятнадцять на адміністрацію, а мільйон на
Будь ласка, Руслана Михайлівна, депутат.
А ще раз хотіла уточнити, скільки відсотків за престижність заклали для вчителів?
частину.
Для- За престижністю в бюджеті закладено п'ять відсотків, але ми на наших всіх трьох, двох бюджетних комісіях обговорювали, ви там також були присутні, е, що за рахунок вільних залишків із січня місяця педагогів е, які, в принципі, будуть оплачуватися також, це затроне і заклади мистецьких шкіл, і ця сума додаткових коштів становитиме п'ять мільйонів, орієнтовно п'ять мільйонів двісті тисяч гривень ще додатково.
Тобто з із січня буде десять відсотків, правильно я зрозуміла?
Так, так.
Да. Дякую. Отже, шановні колеги, Юлія Миколаївна, я дякую вам, я дякую всім депутатам, членам комісії, профільній комісії, головам комісії, так, які активно долучилися до розгляду надважливого питання, яке ми розглядаємо на сьогоднішній сесії. <clears throat> На профільних комісіях питання розглядалися. Так, дякую, бюджетній комісії двічі збиралися, виважено кожну цифру, кожне питання було розглянуто. Враховані практично всі напрямки діяльності нашої міської ради. Так, якщо далі будуть, ну, життя на цьому не зупиняється, виходячи з тої ситуації, яка вона є, будемо вносити зміни, будемо вносити якесь регулювання, будемо бачити. Буде потреба, то будемо проводити позачергові засідання, можливо, сесії, так, можливо, будемо щось регулювати, вносити зміни. Зараз в даному випадку я ставлю даний проект рішення на голосування щодо затвердження бюджету основного нашого питання <clears throat> проекту на нашому засіданні сьогодні. Ставлю на голосування. Прошу депутатів визначатися. За дев'ятнадцять, дякую, рішення прийнято. Друге питання порядку денного про затвердження комплексної програми забезпечення організації заходів та робіт з територіальної оборони місцевого значення в межах Переяславської міської територіальної